Добрий день, шановне товариство. тридцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Ось і закінчується цьогорічна осінь. Завтра настає календарна зима. Хоча по погоді температура плюсова. Сьогодні вон плюс п'ять, вчора було плюс вісім. Так що температура ще дає нам можливість попрацювати. І якщо сказати, що сезон закінчився чи закінчується, то якось він плавно переходить в наступний сезон. Ще в цьому році треба, поки погода, провести обробіток саду карбамідом. Виноградник вже майже вкритий, готовий до зимівлі. Ну, а поки у нас така погода, що буде дозволяти, можна обрізати зерняткові, груша, яблуня. Так що роботи не закінчуються. Також малину треба підрізати. Ну і багато чого такого можна розсипати якийсь перегній, гній, прикопувати, поки погода дозволяє, це все можна робити. Так що всім наснаги до праці, міцного здоров'я, будьте здорові і до побачення.